Тут получается якась калюжа, но вода мутная. Є струмочки, но тоже мутные. Ну, вони зараз пересохші таке. Внизу каша везде. Я довго ходив, времени було достатньо, обходився всюди. І вибрав єдиний такий горбочок, де під ногами нема каші. Вона за ніч взагалі підсохла. І тут шикарно все. От. Нормально. Доща не було. Все хорошо. Ну, такий закон подлості тут. А. Ночью не було доща, утром не було. А як тільки я собрався їхати, дощ почався і намочив мені тент. <laughs> Но я вже все одно як рішив, поїду, а чому мені тут оставатися? Треба їхати. Колумбія теж вся в заборах, але в цьому заборі обнаружилась технічна дирка. От через неї я й заліз. А сьогодні виліз. Ну і так нормально. Тут сьогодні утром чистили щось, косили. Движение по цій дорогі дуже хороше зараз. Скоро горо- город буде під названием Гарсон. Гарсон. Це я сьогодні должен в нього заїхати, там порішати всі дела. Знов заряжу телефон трохи там і туди-сюди. Може, Wi-Fi буде, відео виложу. З обох сторон окружають. Скотиняки. Ось куди нам розстояние. Це сьогодні я приїду в Гарсон. Невія десь через пару днів. Ну, а так от. Я думаю, десь після Невії е, я там занирну і постою некоторое время. Може, і раніше, як тільки знайду хороше місце, треба, щоб там був струмочок з чистою водою. Тоді можна. Тут з цієї сторони їду, вже давно почались якісь пампаси інтересні. Непривичний такий пейзаж. І тут те же саме. Я це думаю, вони спеціально вирубали тут все. Чи це так від природи тут рослинність не, не така. Воно як, прям як пампаси, колючі дерева. Дорога поки що дуже хороша. Обочина приятная. Тут опять якийсь ремонт. Щось у них пахи якесь неправильне. Наоборот, дорога погана стала. <laughs> Прикольні сиделки. Це або з школи, або з церкви. Дуже похоже, що з якоїсь школи старої. <laughs> Це тут торгують, мабуть, теж. Зараз воно пустує. Вот тут спочину. Щось пеахи у них взагалі неправильно. Ні туалета, ні краніка, ні розетки. Нічого нема. Це перше. Перше в Колумбії. Перше. Як тільки дорога стала хороша, так і пеахи. У них там Wi-Fi дуже хороший, але близько не пускають, проганяють. Так що поїду далі. Чувак написав, що нудні відоси стають. Далі буде ще нудніше. Бо до фініша чотириста двадцять кілометрів, а потім все. Так що я тут буду їхати медленно. Двигаться. Ух, як річка розлилася. Даже частково затопило. Ось тут, я так поняв, це був остров, його зараз затопило. От. А там вон інтересно, як, не? Це тут дно нерівне. А отут, мабуть, раніше був паром, поки моста не було. Тут он теж дерева затоплені. Островок. Там, як я їхав, дуже інтересний рельєф гор. І тут усе затоплене. Тут прикольне місце, там, мабуть, якесь місце відпочинку для, для водителей. Може, там і ничка є. Але там теж все затоплено. Оце так розлилося тут. Я оце так і не поняв. Це тут а, е, ота річка, вдоль якої я їхав, впадає в цю річку. От. Так що такі тут можуть бути рівнини, вони можуть бути залиті. Дорожка вниз іде. Отаке. Отак погода іздівається. Але ж все одно треба їхати. Бо що ж, я, якщо я застряну? Ну ладно, оцей сильний можна переждати, бо дуже сильний. Тільки що був такий ливень, добре, що я заховався. По вулицям до сих пор поток біжить. Тут вообще такий поток був, що вообще ужас. <laughs> Зато хорошо, такий ливень быстро закончився, вже прям роз'яснилось моментально. Тільки тепер я не знаю, як мені далі їхати по тій вулиці. Надо туди пробратися, там уже підйом пішов. Контент такий, як ви хочете. <laughs> В общем, таке. Цей ливень мені всі плани в городі поламав, зато вже на виїзді на трасу за городом я знайшов розетку хорошу. Причому дуже хорошу. Зарядка йде хорошо, швидко. Я вже зарядився. Я там дивився, щось там жарять, може, там м'ясо, так може, я ще щось і покушаю. А якщо ні, то вже і все. Поїду, буду шукати стоянку собі вже скоро. Я тепер стараюсь допоздна не їхати, пораньше вставати. По- Получается до, до Боготи вісімсот, э, чотириста километров, ну, может, там чуть-чуть больше. О, ну, це можна проїхати за десять днів гуляючи. Даже за, за сім днів можна проїхати. А, а в том-то и дело, що в самой Боготі вона знаходиться на такій висоті, що там дуже холодно. І я там тусуватися не буду. Я буду тусуватися трошки раніше, там є один городок в низині, возле нього гори покриті лісом, там нички можна знайти. А так вообще в низині, тут дальше починається така низина, дуже цивільна. Одні поля, сади, ніде не сховаєшся. Поэтому тут буде дуже сложно, треба хорошо спланувати. А в Боготу вже буду їхати в последні дні, десь, десь начну підніматися дней за п'ять до виліта, щоб там довго не сидіти, не мокнуть і не мерзнуть. Отаке. А по поводу этого, що виразився чувак, що скучно, дальше буде ще скучніше. Дорогу буду рідко показувати, бо їхати буду мало, багато тусуватися, буду віддихати. Хтось дуже хотів, щоб я став отдохнув несколько дней, от отдохнув несколько дней. Як тільки попадеться хороше місце, пару днів отдохну. Як попадеться дуже хороше місце, это, но там я планую на... спеціально шукати дуже хороше місце. Возле города Нейва я дивився, що там, якщо теж можна, можна попробувати знайти ничку, так там потусуюсь теж. Отакий у мене план. А якщо буде хороша ничка, так там можна собі і, этого, і м'ясо нажарить. Наконец-то. Сам собі нажарю вже м'ясо. Отакі діла наші. Що на заправці собаки. Причому одна така гавкає, гавкає, але вона нікого не трогає. А вторая мовчки підходить, а я сразу поняв, що вона хоче вкусити. Я, короче, увернувся, але вона сумку мені порвала. Вона <laughs> скотиняка така противна. Це больная собака, її треба усипити. Вона опасная. Нормальненько. Через п'ять кілометрів должна начаться дичина непогана. Десь там я сьогодні і заночую. Вони цю трасу поділили на участки. Уже сорок п'ять нуль п'ять. І нумерація спочатку почалась. В общем, таке інтересне місце.
Непонятно, чи то звериная тропа, чи може іноді і люди ходять. Але, судя по всьому, дуже рідко. Зато дуже удобно було зайти, потому что тут уже лианы, колючки, это все. А тут эта подстилка дуже хороша, суха. Не буде грязі під ногами, і оцим мені вона понравилась. Получається, тут кругом забор. Я ще проїхав даже дальше, подивився, метрів п'ятсот. Ну, нічого цікавого. Поэтому решил сюда вернуться і зайти. Ну, так нормально. Потому що тут камешки під ногами. Таке ощущение, що тут і не було цього великого дождя. Не видно признаков, потому що вже так все підсохло. В общем, будем размещаться. Комарики сразу же напали, поэтому я запалив цю хрень. Вона в мене вся поломана, поэтому я кусочками палю время от времени. Вот. Потому что так вообще их огонь разгоняє. Вот. Просто коли костер затухає, эта печка, то вони знову вертаються. В общем, е, чувак жалується, що відео стали нудні. А я не знаю, як зробити, щоб вони не були нудні. Ну, й- може, якась трясця должна со мною случиться, і я буду боротися со стихією якоюсь, тогда да. А так, да, буде скучно. Дальше будет ще скучнее. Потому что будут стоянки длинные по несколько дней. Тут би можна було пару дней постоять. Води тако немає. От якби в цьому струмочку була вода, тут струмочок пересохший. Якби в ньому була вода, можна було б. Да. А так ні. Я думаю, що я десь знайду. Мені так, в общем, нравится уже. Если дальше будут такие места, то це вже интересно, це можна. Это я одобряю. Вот и все. Сьогодні у мене опять не було ніякого м'ясного обіда. Зато я купив собі інтересного сира нового, вкусного. Він дороже, ніж предыдущий. Цей сир примерно вісім доларів за кілограм. Побачимо. Я сьогодні ж е, там калюжа була, я побулькав камери. І та камера, що стояла ззаді, в ній обнаружилось ще три дырочки маленьких. Вот. І ця камера, що ззаді я поставив, вона теж спустила, і обнаружилось дві дырочки маленьких. Ну, в общем, я їх усі поклеїв. А цю поставив, ну, вроде нормально держить. Побачимо. Може, то просто десь в защиті, там в защиті я одну іголку знайшов. Може, пару іголочок я пропустив тоді, і вони знов прокололи. В общем, сьогодні була поклейка утром. Зато коли бортував, наверное, колесо якось криво щось поставив, воно там тормоза труть, короче, і вообще щось зажимає. Надо буде, короче, завтра это перетянуть немножко по-другому. В общем, таке.
А отже ж, традиційна добівочка. Що я можу сказати? Е, У мене немає інтернету, поэтому YouTube почитати не можу, а в телеграмі я прочитав, що там написали последнє. Последнє. <laughs> В Колумбії я виглядаю щасливим, нащо та Європа. Так там я буду ще щасливіший. От, е, не знаю, наскільки я виглядаю щасливим. Колумбія, в принципі, непогана, но все равно не. Клімат гидосний. Конечно, возможно, в сухий клімат, потому что я некоторые панорамы дивлюсь, это, возможно, вони сняті в сухий період. І в сухий період воно виглядає намного красивее, такою, от, е, видно, що сонце багато, сухо. Хотя сухий період должен начаться вот-вот. Він е, у середині червня уже дождей не должно быть, по идее. Поэтому будем надеяться, що їх не буде, потому що Богота знаходиться дуже високо. І там може бути дуже холодно і мокро. Поэтому я не хочу спішити туди їхати. По поводу того, що в Європі е, буде нецікавий контент, повірте, я вам покажу такий контент в Європі, якого ви ніколи в житті не бачили, навіть не ожидали, що таке можливо. От, е, жалко, що у мене не було такого хорошого телефона е, і такої зарядки. <laughs> Тоді, коли я їхав в Італії, там було дуже цікаво. Е, В Італії саме важче було шукати нички. Вот. Я даже не знаю, затрудняюсь сказать. Хотя, конечно, это, мне кажется, в Аргентине ще важче шукати. Не, в Аргентині все-таки можна знайти ничку. В Італії було важче. Е, Потому що в Італії як такової дикої, диких місць взагалі немає. Е, Те, що на карті показалось їх лісочком, оказалось просто заброшеним участком заросшеним. Заросшим. <laughs> І це якраз і є самі лучші нички в Італії. Запомніть це. Це самі лучші нички. Заброшенные участки, заросшие джунглями. Там такі джунглі, туди як залазиш, а там внутрі така красота. Це ж Італія все-таки, це не Колумбія. Там комари не гризуть, там нема такої сирості, як тут. Там класно. Хоча ні, ошибаюсь, комари там гризуть. Просто вони не опасні. Їх легко можна розігнати. Але комарів там до хрена, їх там більше намного, ніж тут. Просто що вони не заразні. <laughs> Отак. Да, так що в Європі можна показати дуже хороший контент. Особенно в плані ничок, там, де їх вообще нереально знайти. От Монако, Франція, Лазурний берег. Хотя Лазурний берег, от як тільки я проїхав Канни, після Каннів дуже легко було шукати нички, там такі дичина класна. Там оця часть Франції мені більше всього понравилась. От е, від Каннів до Марселя, то була красота вообще. Но це не- вся Франція, вона не така. Вся остальна Франція — це рівнини такі, поля, сади. О, Ось, кстати, я трошки подивився Володю. Ну, я частково, тому що не було багато времени дивитися, як він їхав по Франції. Да, ото, ото така Франція там. Ну там теж можна нички шукати. Е, Він, кстати, дуже інтересно теж ночував. Я так і не поняв. Він, мабуть, теж іноді ото так ставав десь, не питаючи дозволу, за кущами.
От, е, я дивився ще одного чувака, я забув, як його звати. Він їхав, він зі Львова виїхав, проїхав всю Європу, а потім во время карантину вже сплив в Турції. А потім непонятно, що з ним стало. Він перестав викладувати відео, але мандрівка по Європі у нього була класна. Хто пам'ятає, як його звати, я підписаний на його канал, можу знайти, в принципі. От. Таке. Ну і насчет Болгарії тут е, ти правий, я ж, я ж давно сказав, що Болгарія — це теж мій варіант. Але Болгарія зараз зайшла в Шенген. І там багато чого могло помінятися. Хоча, в принципі, природа ж осталась. <laughs> В Болгарії теж дичина є. Оце з європейських країн в Євросоюзі, тільки Іспанія і Болгарія — це дві країни, де можна знайти настоящу дичину, де є такі депресивні регіони безлюдні. В остальних країнах такого немає. Наприклад, взять ту же Германию, там вообще нема депресивних регіонів, і Франція тоже, там все заселене густо, і везде, короче, буде і жилье дорого, і комуналка дорого. Кстати, насчет цен на электричество, вообще мені хтось може внятно сказати ціни на электричество в якійсь країні європейській? Ну от в Іспанії, я знаю, що хтось із вас теж в Іспанії живе. Ви ж знаєте ціни на электричество? Я розумію, що там тарифи різні бувають, вони диверсифіковані. Який самий дешевий тариф в Іспанії, наприклад? Или в Болгарії, якщо хто, хто в Болгарії може живе так. Розкажіть мені, тому що я до сих пор толком не знаю. Я примерно знаю порядок цен. Я знаю, що Болгарія сама дешева буде в цьому плані, Іспанія так чуть середненько, а там оці всякі Германії, Франції це дороже, да. Но конкретно, конкретно сколько стоит электричество? Потому що в, в Іспанії, коли ми питали з Танею, нам ніхто не мог сказати. Там чувак, короче, каже: "Блін, я плачу п'ятнадцять євро в місяць. Ну і що, і що це мені дає, ця інформація, вона мені нічого не дає". Или хтось в інтернеті там сказав: "Мені сто євро в місяць хватає на все. Я плачу за электричество сто євро в місяць. І що? І що мені ця інформація дасть? Скільки це кіловатів? Скажи мені, скільки це кіловатів?" В общем, таке. Так, такої інформації ніхто не мог дати. Оце. По поводу, опять же, насчет Колумбії. Я, насчет Колумбії, я ж говорю, що Колумбія, ну, це якби я сам, я ж говорю, що якби не було Тані, е, там було б зовсім все по-другому. Е, я би сам мог би поселитися і в Колумбії пожити. Е, да, по поводу країн пожити. Е, в яку б країну я не вибрав, е, розклад буде одинаковий. Скорее всего, жилье я буду куплять, только если оно будет душе- дешевое. В остальных же случаях я буду снимать его. Жить буду скромно. Ценное имущество должно помещаться в рюкзачку. Рюкзачок должен быть всегда на поготове. И поэтому меня не надо пугать Бос- Боснией. Даже если я поселюсь в Боснии, расклад будет точно такой же. Если что-то вдруг запахне жареным, просто тікать оттуда, да. Из Боснії границі перейти буде намного легше, ніж з України. Там такі границі, що переходяться дуже легко.
Ну і так от, е, так що і і в Колумбії те же саме. Це не на всі, нічого навсегда не буває. Я вже розумію, що яку б я країну не вибрав, це не навсегда. Не надо рассчитывать, что це навсегда, и я там буду жить до конца жизни. Нет, уже все. Этот этап пройденный. Это была ошибка. Вообще, мой, мой изначальный план, ну, изначально мое мировоззрение, як воно поменялось в дві тисячі десятом году, воно було примерно правильным. И не надо было менять. Э, всякое имущество, воно бренно. Воно тебе притягує, бачите, от, е, якби у мене не було багато имущества і не було хатини, ну, якби це була хатина якась така халупа, як ото вона була изначально, без ремонтів, да, можна було б покинути і в перші же дні поїхати кудись і свалити з України. А так я все надіявся, що а, може щось це имущество, воно притягує, і ти не можеш, прив'язуєшся до нього, і не можеш його покинути. Воно таке одні проблеми приносить. А в итоге виходить, що все, нема. Можна забути про неї, тому що то вже не моє. Маловероятно, що щось таке случиться, що я зможу вернутися в Україну. Це дуже маловероятно. Поэтому да. І яку б я країну не вибрав, буде всегда расклад одинаковый. А Боснія в этом плане дуже хороша. Да. А если что случится, можно свалить всегда. Из Боснии, из Испании, из Болгарии, из Колумбии, откуда угодно можно свалить. Так само, як уже звалив з України. По крайней мере, такої ошибки я вже не допущу. Вот такое. До речі, за PayPal. Я там, короче, щось городив, може, щось напортачив. Е, якщо хто пробував перевести мені гроші на PayPal, напишіть, як там получилось, не получилось. Особенно, если не получилось, напишіть, що там сталося. Вот. Вроде работає, я просто хотів поменять email на хороший свій. Если поменяю, я тоді поменяю реквізити тогда, і буде нормально все. Таке. Добивочка закончена. На тому все. Пока. <laughs>